Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Приходить до кінця зима, не за горами вже перший місяць весни. І для вас я підготувала руничний гороскоп для всіх знаків зодіаку на березень місяць. Якщо цікаво дізнатися, що принесе перший місяць весни саме твоєму знаку зодіаку, тоді став лайк для енергообміну, а я починаю розклад. Що очікує овнів? Березень місяць для овнів пройде під впливом духу суперництва та готовності боротися за свої інтереси в будь-якій ситуації, навіть коли обставини будуть не за вас. В березні овнам вдасться знайти нарешті вектор для виходу своєї енергії. Можете очікувати на доступ до великих грошей. Цілеспрямованість та наполегливість допоможуть вам досягти бажаного. Що очікує тільців? Тілець. Тільці будуть знаходитися в ситуації, при якій справи будуть йти своїм чередом. Ви будете твердо стояти на ногах і знаходити в собі сили та можливості допомагати іншим. В роботі варто задуматися над тим, що вам не вистачає спеціалістів, яких варто терміново знайти і взяти на роботу, для того, щоб ваша робота почала активний розвиток. Близнюки. Для близнюків березень ознаменується кінцем одного періоду і початком іншого, який принесе успіх і відсутність якогось застою. Залишайте позаду стару форму життя, тому що березень буде часом нових якихось починань. В ваше життя вірветься якась буйна енергія. Очікуються неочікувані зміни, в особистому житті будете переживати сильні позитивні емоції. Раки. Березень ознаменується для раків оновленням та ясністю. Цей місяць буде часом благоприємних можливостей, коли повинно прийти щось хороше. В цей місяць можете сміливо починати нові стосунки. В робочій сфері зможете все контролювати, що дасть змогу оминути багатьох проблем. Леви. В березні місяці представникам цього знаку зодіаку необхідно буде бути гнучким. Можливо, якась утрата, розчарування або затримка, але це можуть бути якісь труднощі, з якими ми стикаємося, якщо намагаємось швидко прогресувати. Тому в березні місяці левам варто спішити не спіша. Є таке вимовлення, так? Добре, дивимося далі. Діва. Що очікує діва?
Прекрасні діви, вас в березні очікує якесь завершення, завершення якогось періоду, який принесе вам свій урожай. Ви будете переповнені прекрасним настроєм і внутрішньою впевненістю в собі. Також очікуйте отримання винагороди за раніше прикладені зусилля. Нагорода за пролитий піт уже не за горами. Терези. Що очікує Терези? Ну, в березні Терези можуть бути обмануті або з вас можуть зробити козлом відпущення. Ви можете погрязти в самообмані. Вам варто контролювати цей стан. В любовних питаннях не спішіть розширювати круг знайомств. Варто зняти рожеві окуляри і поставити акцент на особистих стосунках, тому що є загроза обману і загроза того, що вам просто вас можуть зрадити. Далі, скорпіони. Скорпіонів в березні очікує якась зупинка руху. Іса – це руна льоду, буде замороження всіх процесів, але все попереду. Лід перетвориться в воду і потік новим руслом відновить свою течію. Березень буде періодом затишшя, коли все непотрібно осяде на дно, що дозволить позбутися від непотрібного баласту. Це буде період паузи перед початком щастя в вашому житті, тому не варто сприймати цю руну як негативну. Навпаки, це буде зупинка для аналізу та набору сил для нового якогось розквіту вашого життя. Далі в нас стрілець. Стрілець. Рух – це життя. Саме з таким девізом пройде березень у цих представників знаку зодіаку. Ви будете знаходитися в безперервному русі вперед до всіх сфер життя. Очікується прогрес, розвиток, трансформація особистості в кращу сторону. У вас у березні буде все необхідне, щоб зробити своє життя краще. Будете в прямому сенсі на коні. Козиріг. Козирігів очікує успіх в професійній діяльності, благоприємні зміни в особистому житті, велике надходження грошей. Варто в березні місяці максимально сконцентруватися на фінансовій стороні життя. Березень – найкращий місяць, щоб зберегти і приумножити свій капітал. Тому в березні місяці за матеріальну сферу свого життя можете навіть і не переживати. Водолій. Що очікує водолія?
Водолій, вашим девізом на березень місяць повинен бути такий: збав оберти, щоб не згоріли шини. Варто набратися терпіння та знизити активність життя. Ви будете знаходитися в вимушених якихось обмеженнях. Це буде та ситуація, в якій від вас нічого не буде залежати. А що буде відбуватися всередині вас? Ну, ви будете терпіти, миритися з обставинами, які вас будуть оточувати. В очікуванні світлої полоси свого життя. Вам буде тяжко, але у вас буде формуватися такий собі, знаєте, внутрішній стержень, коли ви будете накопичувати енергію якусь в собі, будете розвивати в собі енергетичну дисципліну, <coughs> а саме тому ви будете ставати сильнішим. І це великий плюс. Головне, абстрагуйте себе від неприємних відчуттів, відпустіть цю ситуацію і просто переживіть цей місяць. Тобто в березні місяці для вас категорично я не раджу якихось активних дій. Навпаки, просто відпустіть все і пливіть по течії в березні місяці. І давайте на завершення подивимося, що очікує рибок. Рибки. Риби в березні місяці будуть готові увійти в якийсь новий етап свого життя. Буде момент якийсь перед кардинальними змінами в житті, з якого почнеться нове життя. Це може бути перехід на іншу вищу ступінь в абсолютно любій життєвій сфері. Можливо, вам вдасться зустріти якусь важливу людину для вас. Можливо, вам вдасться зайняти місце під сонцем. Можливо, ви станете більш впевнені в собі, більш мудрішими. У вас пройде якась внутрішня трансформація вашої особистості. Тому, рибки, розправляйте крила та готуйтеся до високого польоту. З березня місяця у вас починається нове життя. Ось такий вийшов у нас розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. Для запису на індивідуальний розгорнутий розклад пишіть на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.